Привіт! Сьогодні ми потурбуємося про своє ментальне і фізичне здоров'я. Сідай в будь-яку зручну позу. Коротке налаштування. Зроби декілька рухів плечима вперед, вгору, назад і вниз. І ще вперед, вгору, назад і вниз зведи лопатки в плечі, опусти їх. Підборіддя трохи притисни на себе. Закрий очі, зроби глибокий вдих, видих. І ще вдих. Видих через ріт. І ще один вдих. І видих через ріт. Продовжуй дихати спокійно, глибоко через ніс. Або, якщо тобі треба зараз через ріт, видихаючи всю напругу, що накопичилась зараз. Розглянь себе, своє тіло, свій внутрішній простір. Усвідом, скільки відсотків мене тут і зараз. Усвідом, яка я, який я, як я себе зараз почуваю. Не відкриваючи очей, розкрий руки по сторонам, склади долоні в намасте над головою, опусти перед собою, притримай біля серця та сформуй свій внутрішній намір на цю практику. Наприклад, я здорова, я сильна, я спокійна, я смілива, будь-що, чого тобі зараз не вистачає. Добре. Вкладаємо руки на коліна і відкриваємо очі. Зробимо замочок в руках, підіймемо його догори, тут вдих, видих, нахил вправо. І ще вдих в центр, видих вліво. Ще вдих, видих. І ще вдих, руками тягнемося в стелю, видих вліво. Вдих центр, плечі тримаємо внизу, видих вправо. І ще вдих, видих. Вдих центр, скруглилися, опустили замок перед собою. І вдих, вгорі прогнулися. Видих, руки перед собою, лопатка від лопатки, скруглення в спині. І вдих, підіймаємо руки догори. І ще видих.
І вдих, руки вгорі. Опускаємо праву руку на ліве коліно, а ліва рука йде назад, невелика скрутка. Підняли дві руки догори в центрі. Скрутка вправо. Ліва рука на праве коліно, права рука назад. І ще вдих в центр, видих, скрутка вліво. Вдих в центр, скрутка вправо. І ще вдих в центр, склали долоні на лікті, розкрили плечі, опустили плечі донизу, ліктьовим замком тягнемося за голову. І ще вдих, видих вправо. І ще вдих центр, видих вліво. Вдих центр, видих вправо. І ще вдих центр. А тепер видих, поворот вправо, подивилися вправо. Вдих центр, видих вліво. І ще вдих, видих вправо. Ще вдих, видих вліво. Вдих центр. Скруглилися, опустили лікті перед собою. Переходимо в позу, де руки у нас під плечима, коліна під тазом. Вирівнюємо праву ногу, пальці правої ноги натягнули. Тримаємо погляд між двох рук. Вирівнюємо ліву руку, долонь дивиться в підлогу. Знаходимо свій баланс, тримаємось. Тут вдих. І з видихом трохи скругляємося, і лікоть тягнеться до коліна під грудним відділом. Видих, вирівняли ноги, руку. І ще вдих, скруглилися. Видих, вирівняли ногу і руку. І ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І зараз ведемо ліву руку назад, праву ногу ми згинаємо в коліні, хапаємо себе за щиколотку і підіймаємо праву ногу максимально вгору, наскільки це доступно. Тримаємось. Правою долонею відштовхуємося від килимка. Обережно відпускаємо, ставимо ліву руку і праве коліно. Повторимо все на іншу сторону. Ліва нога назад, пальці натягнули на себе, знайшли свій баланс, погляд вниз. Підіймаємо праву руку і нас наче розтягують в дві сторони. Спокійне рівне дихання, погляд вниз.
Зробимо вдих. І з видихом скругляємося, коліно тягнеться до правого ліктя. Видих. І ще скругляємось і вирівнюємося. І ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. І ведемо праву долонь назад. Чіпляємось за ліву ногу, підіймаємо ліве коліно максимально вгору. Тримаємо тут свій баланс. Опускаємо ліве коліно, розкриваємо коліно ширше, великі пальці поруч і вкладаємо живіт між стегон, опускаємо в килимок чоло або підборіддя. Притримаємось тут, подихаємо. Тут штовхніть ще плечі до тазу, звільніть свою шию. І через круглу спинку ми підіймаємось вгору, чіпляємось пальцями ніг, пальці рук широко і щільно притиснуті. І ми зараз штовхаємо наш таз вгору, коліна можуть бути призігнуті. Погляд на наші ноги. Руками штовхаємо вагу тіла в таз, тазовими кісточками тягнемось в стелю. І тут пробуємо вирівняти почергово праву ліву ногу в коліні, наскільки це виходить. Собака мордою вниз. Залишаємось тут ще на 5 циклів дихання. Плечі тут тягнемо до тазу, шия довга. Розкриваємо руки назовні, пахва до пахви, вагу тіла штовхаємо в таз. І пробуємо вирівняти ноги в колінах, навіть якщо наші п'ятки в повітрі. Це окей. Звідси робимо крок вперед, широкий, і ставимо праву ніжку між двох рук. Підіймаємось в першого воїна, руки догори, вдих. І з видихом сіли тазом нижче, видих. Залишаємось тут, вдих, видих. Ще вдих, Видих. І ще вдих. Видих, складаємо долоні в намасте і лівим ліктем чіпляємось за праве стегно. Розвертаємо себе вправо. Правою рукою тиснемо в ліву долонь. Поглиблюємо нашу скрутку. Таз внизу, спокійне рівне дихання. І ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. З видихом ставимо дві руки в килимок. Крок правою ногою назад, відійшли в собаку мордою вниз. Затримались тут на 3 цикли дихання. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих, тазом тягнемося вище, ще вдих. Видих. Широкий крок вперед, лівою ногою. П'ята у нас чітко під коліном. Підіймаємось вгору, дві руки догори, вдих. Опустили плечі і таз вниз, видих. І ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих, складаємо дві руки в намасте і правим ліктем чіпляємось за ліве коліно, погляд вліво. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Повертаємо дві руки в килимок, лівою ногою крок назад, собаку мордою вниз. Тут почергово зігнули праву, ліву ногу в колінях. І зараз зробіть будь-який рух, який вам зараз хочеться. В собаці мордою вниз. Будь-який. Можливо, похитати тазом. Можливо, зробити скруглення в спині, таку хвилю. Будь-який рух, якого зараз хоче ваше тіло. Молодці. І тепер ми через хвилю скругляємося в поперековому відділі, в грудному, в шиї.
Виходимо в собаку мордою вгору, прогин. Коліна, таз не торкаються килимочка. Погляд перед собою, зводимо лопатки і грудний відділ розкриваємо.
Починаємо скруглятися від шиї. Голова падає вниз, нас наче тягнуть за футболку, за топ, грудний відділ вгору і знову собака мордою вниз.
Тут праву ногу ставимо ближче до центру килимка, ліву ногу підіймаємо вгору. Таз зараз закритий в килимочок. І ми переносимо вагу тіла. У нас така наче планка, ліва нога вгорі. І повертаємось в собаку мордою вниз. Знову переносимо вагу тіла на руки, тіло паралельно підлозі, планочка. І в собаку мордою вниз на трьох опорах. І ще планка, вдих, видих вгору. І ще вдих, видих. І ще вдих, видих вгору. Ставимо ліву ногу, підіймаємо праву ніжку догори. Тут вдих. Видих, переносимо вагу тіла в руки, планка, нога права вгорі. І ще вдих, собака мордою вниз, видих, планка. Ще вдих, видих, планка. І ще вдих. Останній раз видих, планка. Вдих, собака мордою вниз, нога права вгорі. Опускаємо праву ніжку, ногами стаємо ширше. Зігнули праву ліву ногу в коліні. Поставили коліна в килимок. Звели великі пальці ніг. Вклали корпус між наших стегон і руки вклали вздовж корпусу назад. Розслабляємось, видихаємо. Ви молодці. Ще декілька дихань. І підіймаємось вгору. Вирівнюємо ноги. Пальці ніг натягнули на себе. Опускаємось нижче на передпліччя. І передпліччями штовхаємось від килимка, підіймаємо грудний відділ вгору, плечі розкриваємо, лопатка тягнеться до лопатки. Погляд може бути перед собою, може бути в стелю назад. Я б не радила кидати. Тут треба дуже бути обережною зі своєю шиєю. І ще вдих, грудний відділ вгору, видих. Ще вдих, видих. І ще вдих, видих. Ще вдих. І з видихом скругляємося в спині, вкладаємо себе на килимочок.
Ноги ставимо біля сідниць, виходимо в навпівміст, підіймаємо таз вгору. Підіймаємо таз вгору, руки зводимо в замочок і переходимо з плеча на плече. Вагу тіла зараз штовхніть від ніг в плечі. Вдих, видих. І ще вдих, таз вище. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Розпустили руки і вклали обережно хребець за хребцем в підлогу. Зігнули ноги в колінах, притиснули їх до тіла, обійняли себе, похиталися вліво-вправо. Підняли дві ніжки, правою ногою обкрутили ліво, лівою рукою вклали ноги вліво, права рука вправо, дві лопатки на килимку, погляд вправо. Скрутка, розслаблюємося, закриваємо очі та побудемо трохи тут. Дві лопатки в килимочку. Якщо ви сильно піднялися, то поверніться. Спокійне, рівне дихання в спину, в ребра. І дихайте туди, там, де є яскраві відчуття. Добре. Повертаємо ніжки в центр. Вирівнюємо ліву руку. Лівою ногою ми обіймаємо праву, правою рукою вкладаємо ноги, коліна вправо, а ліва рука вліво і погляд вліво. Дві лопатки на килимку, скрутка. Спокійне дихання, очі можна прикрити. Повертаємось в центр, розпускаємо ніжки, обіймаємо їх, похиталися на попереку вліво-вправо. І через перекат піднялися, сідаємо в будь-яке зручне положення.
Зробимо фінальне дихання. Ми вкладаємо вказівний та середній палець на точку міжбрів'я, а великим і безіменним ми будемо почергово закривати то праву, то ліву ніздрю. Зараз великим пальцем закрили праву ніздрю, вдих через ліву. Прикрили безіменним пальцем ліву, видих через праву. Очі можна закрити, вдих через праву, видих через ліву. Вдих через ліву, видих через праву, вдих через праву, видих через ліву, вдих через ліву, видих через праву, вдих через праву, видих через ліву, вдих через ліву, видих через праву, вдих через праву, видих через ліву, вдих через ліву, видих через праву, вдих через праву, видих через ліву, вдих через ліву, видих через праву, вдих через праву, видих через ліву. Зараз зробимо вдих через ліву. Прикриємо обидві ніздрі, затримка, не дихаємо. Видих через праву. Затримка, не дихаємо. Вдих через праву. Затримка. Видих через ліву. Затримка, не дихаємо. Спокійний вдих через ліву. Видих через праву. Прибираємо руки, просто вдих. І видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. З наступним вдихом розкриваємо долоні. Біля себе складаємо долонь до долоні в намасте. Опускаємо біля очей, біля горла, біля серця, трохи схиляємо тут голову. І дякуємо. Дякуємо собі. Бажаємо собі прекрасного дня, вечора, прекрасного життя. Обійміть себе, побудьте з собою ще в контакті і відкривайте очі. Я бажаю вам прекрасного дня і дякую, що практикуєте зі мною.